А що це у вас тут є? Бачу кактуси. Кактуси є всі. Це ви. Але там є. Це ви все самі вирощуєте? Так. А що так продаєте? Не вистачає грошей до пенсії на ліки? Окна зима. — І щоб не пропали, так? Ну правильно. Це теж правильно. це ви так кожного дня тут, так? Треба скращення. У вих у... в неділю відпочивають. Знаєте, кажуть, що у світі є добрі люди, і ми хочемо це, ну, ще... це... Ну, це, це вам тримаєте. Ну, ну, і... Це вам. Це щоб... вам. Любов, любить так, любов. Крим, это чужий має, це не теж не мої. А ви вот такі мої ще маленькі. Давайте я оцей візьму Хорошо. Собі так, дома я собі вдома посаджу в горшочок. Маленький горшочок вот примерно, ну такої, от такой. Uh -huh. и меньше, меньше а потом пересадити, коли виросте. Ну да, да, вона буде розсіти, буде видно. На карджах пересажувати. подрос, -по другий горшочка побольше. И на дно всегда стати все хорошо, внука і ячки. Любий на насаджаєш. Любий. Хорошо. Все. Вам гарного дня. Я Будьте вам здорові. Спасибо, бережіть Добре. себе.